П'ята ранку мені зателефонували друзі з Києва і сказали, що почалося, нас бомблять. Ось ми тоді до кінця не усвідомлювали. В мене не стало бізнесу, в мене не стало Маріуполя, але залишилась концепція. А ми робимо про Маріуполь. Єдине бажання на сьогодні – це побачити, побачити сина, зустрітися з дитиною, яку я не бачила з минулого квітня. Можна не плакати.
Катерина Колмикова – переселенка з Маріуполя. Акторка аматорської студії «Концепшн», переможниця конкурсу Miss Ukraine Plus Size у дві тисячі двадцять першому році. До війни була успішною підприємницею, мала два магазини сумок та шість магазинів побутової техніки. У травні дві тисячі двадцять другого переїхала в Київ. Разом з колегами театральної студії почала відновлення театру. Активно займається благодійністю. Катерина, у Маріуполі ви займалися підприємницькою діяльністю. У вас було два магазини сумок і шість побутових магазинів. Окрім цього, ви грали в театральній студії «Концепція». Тобто ви зуміли поєднати як і бізнес, так і творчість. У вас було насичене соціальне життя. двадцять четвертого лютого, двадцять другий рік. Що змінилось з того часу у вас?
Все. П'ята ранку мені зателефонували друзі з Києва і сказали, що почалося. Нас бомблять, у нас в Борис, в Бориспіль приліт. І тут такий шок. Мої думки були стосовно цього, якщо це вже сталося в Києві, то в Маріуполю, від Маріуполя нічого не залишиться.
Ви з Маріуполя, якщо я не помиляюсь, виїхали в перші дні повномасштабної війни.
Так.
А чи ви усмі-, усвідомлювали тоді, що це буде настільки масштабно, і що ви з собою брали, хто з вами їхав, чому прийняли рішення в перші дні виїжджати?
Ми прийняли таке рішення, тому що нам не було де сховатись. Мій будинок знаходився біля Порт-Сіті. Тобто я зрозуміла, що якщо сюди буду йти, то це таки будинки на окраїні, так як і з ними сталося, так і сталося. А у батьків будинок у приватному секторі, і в нас не було ні підвалу, нічого. Ми у сьомій ранку зібралися вже у батьків і почали вирішувати. Батько мій сказав, я нікуди не поїду, але потім подивився на онука і сказав, добре, поїхали. Написала режисеру нашому Олексію Гнатюку, що кажу, в нас репетиція на п'ятницю, бо в нас в суботу ж показ вистави.
І я пишу: пане Олексію, ну якщо що, можна я у понеділок приїду на виставу, на репетицію? Ось ми тоді до кінця не усвідомлювали. Ми переписувалися, я знала, хто де, у нас дівчинка була, ну, хто де, ми знали, де хто знаходиться. А потім, ну, зв'язок зник четвертого березня і вже було складніше, але все одно мій колега Дмитро Гриценко, він виходив на зв'язок, тому я, в принципі, знала, що, де хто знаходиться.
Чи всі змогли вибратися з Маріуполя?
Ні. У нас є один актор, ми досі не знаємо нічого про нього. Він безвісти зникший, зниклий і його мама. І ми не знаємо про них нічого. Є літня жінка-акторка, вона залишилась у Сартані, бо діти, ну, такі, такий вік, що вони багато хто там залишились. Ось, а так всі виїхали.
А що з вашим бізнесом? От з речами в магазині, які були, з побутовими, з побутовою технікою?
В мене не стало бізнесу, в мене не стало Маріуполя, але залишилась концепція, але вже трішечки в іншому форматі. Якщо раніше це було хобі, то це стало тепер моєю роботою. А з побутовою технікою два магазини, в них потрапили знаряди, вони обидва згоріли. Одне приміщення, бо цей будинок вже зовсім знесли. От. Інші були повністю розграбовані. Зараз я не вирішуюсь щось відкрити, тому що я саме цього боюсь, боюся знову втратити. Ми приїхали в Івано-Франківськ з, з, з тими думками одразу, що, як, де. Була дуже велика проблема знайти житло. <laughs> Не було де ночувати, і ми ночували іноді в машині. Я тоді зрозуміла, що мені немає де жити, я вирішила займатися тим, щоб відправити свою дитину десь в більш безпечне місце. Я займалася організацією цим питанням. Коли я відправила дитину, ми вирішили, що поїхали до Києва.
Театр «Концепція», він відновив свою роботу, свою діяльність, наскільки я знаю. А як це відбувалося і де саме ви розташовуєтесь?
На другий день так совпало, що коли я приїхала до Києва, мені написав режисер, сказав, я у Києві, давай зустрінемось. Ну, звісно, можна не плакати. Це я сама собі. Ми зустрілися, це бібліотека на Троєщині. Я до нього приїхала, дуже була рада бачити. Ми, звісно, спілкувалися довго-довго. Потім на другий день він каже, давай щось робити, давай щось знімати, давай щось, щось будемо робити. Я взагалі забула, що таке розмовляти, що таке сценічна мова, що це взагалі сцена і все тому подібне. Я не готова. Ми почали там по краплях Збирати щось, ми не розуміли навіть взагалі що. І такий міні-проєкт придумали, назвали його «Обличчя кольором війна», ну це такий як пролог, потім це стало в нашій виставі прологом. І перший проєкт це був зроблений, якщо не помиляюсь, двадцять другого червня, бібліотека Шевченко. Це були, я так розумію, культурні дні Маріуполя, щось там, ну, зібрали всю культуру, яка, хто тут залишився, хто як. І три дні був такий, не пам'ятаю, марафон чи що це таке. Ну.
Да, я пам'ятаю, я особисто там була, ми були на зйомці, і це було п'ятнадцять хвилин, і я пам'ятаю, як, ну, не було жодної людини в залі, яка не плакала. А зараз ви для кого робите вистави? Здебільшого.
Ну, здебільшого, звісно, наша місія така, ми вважаємо, що ми повинні це робити. Ми робимо про Маріуполь. Ми розказуємо про біль Маріуполя, як тоді було, як переживалася окупація, як виїжджали, да, це інша вистава «Життя переселенське», як виїжджали люди з окупації, і ця цінність перейти, і яким шляхом люди діставалися української території, так? Бо хтось живе і вважає, що ну, так і добре, так, так, так повинно бути. Ні, не всім, не всім це так легко дісталося. А, і зараз ми робимо, ми все одно повинні робити більш щось комерційне, бо кожному потрібно за щось жити.
Скажіть, про що ви мрієте для країни і особисто для своєї родини?
Для країни мрію про перемогу, про Маріуполь під українським прапором, про країну без корупції, бо дуже жахливо на це дивитися, скільки людей зараз гинуть, а багато чого не змінюється. Ось для своєї родини моє єдине бажання на сьогодні – це побачити, побачити сина, зустрітися з дитиною, яку я не бачила з минулого квітня.